Гриби ціною в життя, як наслідок недотримання порад рятувальників. Працівники служби порятунку проводять профілактичні заходи щодо недопущення виникнення пожеж у житловому секторі. В гості до прикарпатських вогнеборців завітали дітки телепроекту «Творці. Як це було?». Впродовж минулого тижня прикарпатськими рятувальниками було проведено 6 пошуково-рятувальних операцій, під час яких врятовано 9 осіб, але, на жаль, одна особа загинула. 28 жовтня для чоловіка з Львівщини гриби стали ціною життя.
Вчора близько 7-ї години вечора до рятувальників поступило повідомлення про те, що двоє людей зі Львівщини, а саме чоловік та дружина, втратили орієнтування в лісовому масиві поблизу села Мислівка Калуського району. До рятувальників зателефонував друг даної сім'ї, який повідомив, що він до них не може додзвонитися. На допомогу одразу вирушили рятувальники пошуково-рятувального відділення села Вигода, які о 20:50 знайшли жінку, супроводили її до автомобіля і продовжили пошуки чоловіка з нарощенням сил та засобів. Рятувальниками було обстежено близько 12 гектарів лісового масиву, також 15 кілометрів доріг. Зранку рятувальникам вдалося знайти тіло чоловіка 1973 року народження. Після проведення слідчих дій рятувальники транспортували тіло чоловіка до дороги, де передали працівникам поліції. До пошуково-рятувальної операції було залучено 13 рятувальників, 3 одиниці техніки, 2 безпілотні літальні апарати та 4 кінологи з собаками.
На жаль, це не єдиний випадок нехтування правилами безпеки та порадами рятувальників під час туристичних мандрівок. Вже наступного дня жінка 1970 року народження під час походу на гору Маковиця Яремчанської територіальної громади травмувала ногу та потребувала допомоги рятувальників. Рятувальникам вдалося швидко встановити координати та впродовж години прибути до постраждалої, надати першу домедичну допомогу та транспортувати жінку. Схожий випадок трапився 27 жовтня поблизу села Снідавка Косівської територіальної громади.
Також 27 жовтня на лінію 101 поступило повідомлення від жителя села Підвидня Рогатинської територіальної громади про те, що його тесть 1949 року народження, житель села Кутці Рогатинської територіальної громади, пішов до лісового масиву та заблукав. Потрібна допомога рятувальників з пошуку чоловіка. Вночі о 1 годині 10 хвилин рятувальники знайшли заблукалого чоловіка, в задовільному стані передали родичам. До пошуково-рятувальної операції було залучено 8 рятувальників, 3 одиниці техніки, а також кінологи.
Наголошуємо на тому, що туристам слід відповідально ставитись до власної безпеки під час перебування в горах чи прогулянок лісовою місцевістю.
Ми вкотре нагадуємо основні правила, яких необхідно дотримуватись під час перебування у лісі. Перед походом у ліс обов'язково потрібно уточнити прогноз погоди, одягати завжди яскравий одяг, брати з собою воду та перекус, використовувати GPS або механічний компас. Обов'язково має бути заряджений телефон і також павербанк. Перед походом потрібно скласти маршрут, вивчити місцевість. Під час походу потрібно запам'ятовувати орієнтири, якими можуть бути дороги, річки, інші помітні об'єкти. Також обов'язково завжди повідомляйте рідних про свій маршрут. При можливості маркуйте шлях, можна залишати невеликі позначки на деревах, щоб легше знайти дорогу назад. Плануйте час походу так, щоб повернутися до сутінку, тому що саме під час настання темної пори доби люди найчастіше блукають. Обов'язково беріть з собою аптечку з найнеобхіднішими ліками. Якщо загубилися, не панікуйте, спробуйте повернутися до місця, де востаннє бачили знайомий орієнтир або дорогу, та набирайте рятувальників за номером 101.
Або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою. Зважаючи на невтішну статистику, яка спостерігається з настанням осіннього періоду щодо кількості пожеж у побуті, рятувальники посилюють профілактичні відпрацювання. Така інформаційно-роз'яснювальна робота є одним з найдієвіших методів боротьби з пожежами у житловому секторі. Зазвичай причиною виникнення пожеж у помешканнях є нехтування громадянами елементарних правил пожежної та, в першу чергу, власної безпеки. Перевантаження або несправність електромережі часто призводять до пожеж в побуті. Крім того, часто для Обігріву власних помешкань люди використовують саморобні або несертифіковані електрообігрівачі, а також порушують правила експлуатації пічного та газового опалення. Щоб попередити виникнення пожеж у житловому секторі та зменшити сумну статистику загибелі людей на них, рятувальниками Прикарпаття невпинно проводиться профілактично-роз'яснювальна робота серед мешканців області. Впродовж минулого тижня фахівці Головного управління ДСНС області провели такі заходи в кожному районному центрі. Під час проведення профілактично-роз'яснювальної роботи рятувальники нагадали громадянам правила пожежної безпеки в побуті та наголошували на важливості їх неухильного дотримання, розповіли правила експлуатації пічного опалення, довели до відома сумну статистику пожеж на Прикарпатті та розповіли про основні причини загорань у помешканнях та про те, до яких трагічних наслідків це може призвести. Фахівці ДСНС поговорили з мешканцями й про те, як потрібно діяти під час сигналу «Увага всім» та що ні в якому разі не можна нехтувати ним. Особливо рятувальники акцентували увагу батьків, щоб вони навчали дітей основним правилам безпечної поведінки та не залишали їх без нагляду. А ще наголосили на тому, що діти беруть приклад з дорослих. Після спілкування працівники служби порятунку вручили людям листівки з переліком правил пожежної безпеки в побуті, яких потрібно неухильно дотримуватись. Пам'ятайте, лише виконання правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.
Вітаємо вас у новому випуску телепроекту «Творці». Сьогодні ми поговоримо про героїв, які часто залишаються поза увагою – рятувальників. Їхня професія – це не просто робота, а справжнє покликання, яке потребує мужності, відваги та відданості.
І справді, їхні дні не схожі на буденність багатьох інших професій. Рятувальники постійно перебувають на передовій боротьби з небезпеками, які загрожують нашому життю.
Тож ми готові розказати та показати вам більше про цю чудову професію. Адже це не просто гасіння пожеж та надання першої медичної допомоги. Йдемо знайомитись!
Зранку до вечора вас можна побачити в дії. Ви готуєте обладнання, тренуєте навички та завжди на поготові до викликів, які можуть відбутися в будь-який момент. Підскажіть, що стало основною мотивацією для вибору вашої професії?
Для мене мотивацією стало це допомога людям, допомога населенню, рятування тварин.
Які найголовніші навички та знання потрібні для вашої роботи?
Головні навички це, на мою думку, фізична підготовка. Фізична підготовка – це найперше, що має бути у пожежного рятувальника. Психоемоційні якості, любов до вибраної професії, яка стала сенсом мого життя, і вдячність людей за врятовані життя.
Як ви готуєтесь до екстрених ситуацій фізично та психологічно?
Коли немає виїздів, завжди рятувальники тренуються. Вони завжди підтримують свою фізичну форму. Для цього є спеціальні тренувальні майданчики. Крім того, так само з ними завжди проводяться тренінги з психологами. Тобто психологи, які працюють в нашій структурі, завжди проводять для них спеціальні заняття у спеціально відведеній кімнаті для психологічного розвантаження. Крім того, щотижня вони в п'ятницю займаються фізкультурою, тренуються на спеціальному комплексі, який обладнаний всім необхідним для того, щоб завжди вони свою фізичну форму підтримували. Також вони тренуються у спеціальних контейнерах, де вони проходять вогневу підготовку, тобто вони проходять усі етапи, які можливі у будь-якій справжній надзвичайній ситуації. Крім того, саме там вони відпрацьовують і психологічні навики, так як даний контейнер обладнаний різними звуковими та димовими ефектами.
Яка роль команди у вашій професії і як ви взаємодієте з колегами під час роботи?
Саме роль команди у нашій професії – це важко переоцінити, тому що саме рятувальники, завжди про них кажуть, що це одна велика родина. І насправді, коли рятувальники виїжджають на виклик, їм дуже важливо, щоб вони мали можливість опертися на свого колегу, мати завжди надію, мати завжди розуміти, що це постійна підтримка, тому що тільки командою можна ліквідовувати надзвичайні ситуації, рятувати людей, тому що коли виїжджають рятувальники на виїзд, вони завжди виїжджають певним складом. Немає такого, щоб рятувальник виїжджав на якусь подію один. Тому саме команда, саме їхній взаємозв'язок під час ліквідації надзвичайної ситуації відіграють вирішальну роль саме у ліквідації даної ситуації.
Сьогодні ми розповіли вам про реальні випадки героїзму та професійної майстерності рятівників, їхню повсякденну роботу та те, як вони готуються до надзвичайних ситуацій.
Та поринули у їхній світ. Але нам насправді важко зрозуміти, що стоїть за цим благородним покликанням.
Це люди, які щодня ризикують своїм життям заради нашого спокою і безпеки. Це творці, які роблять наш світ безпечнішим.
І завдяки їм ми можемо творити та спокійно прокидатися щодня. Дякуємо вам і нашим захисникам.